Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Тролінг по-одеськи – це коли на тебе одягають оранжеву маніжку, виганяють на поле і говорять: ну все, ходи, ходи, броди.
Ребят, честно, вы подошли, у меня все с головы повылетало.
Оболонь, оболонь.
Ну, щось таке чув ще.
Можливо, навіть пив. Пенальті. Пенальті, пенальті. Андрій Миколаївич Ярмоленко. Доброго дня.
Тато, кликуха моя тато.
Тато.
93 виїзда за кордон.
І мені.
Давай фотку.
Все. Я хотів. Що саме смішне для вас в Одесі?
Самое смешное в Одессе? Знаки, блин, движения.
Чого Чорноморець погано грає? Хочеш розкажу?
Чому?
Ексклюзивчик. Бачив їх, дивились фінал.
Мене дивись, нова монета є. Це не крипта, але теж буде рости в ціні завжди, бо це тобі ціла, виходить, буде, дві по половинці. Ви дружина Чорноморця когось?
Да, Безбородько.
Оле, оле, оле. Так, ну що, друзі, починаємо репортаж з передостаннього матчу в чемпіонаті України. Я зараз стою на вході. У мене була акредитація, до мене підійшли там охоронці, сказали, що я шахрай, і забрали акредитацію. Я, можливо, не попаду на стадіон. З цього починається вже найвеселіша частина. Одеський вайб, одеський style, всі друг друга підозрюють в шахрайстві. Такого ще в мене не було. Щось новеньке, щось новеньке. Я думав, що тут може бути новенького. Море я бачив, шаурму бачив, пірс бачив. А таке, щоб тобі дали акредитацію через секунду і забрали, такого ще не бачив. Будем дивитися. Його розшукує охорона Чорноморцю. Пас, профіль. Тролінг по-одеськи – це коли на тебе одягають оранжеву маніжку, виганяють на поле і говорять: ну все, ходи, ходи, броди. В оранжеву. Що, за Динамо ти приїхав поболівати? Ні-ні-ні, ми тобі одягнемо оранжеве. І будеш ходити, знать. Мені осталось тільки каску, кірку і в шахту. Ну, ладно, ну зараз буду шукати вихід до трибун, бо це просто <laughs> мене за сіткою тут тримають. Ну, я розумію, що всі в світі мріють, типа, прийти на футбол і стати отут в зоні аутів. Але ж, блін, це настоящий контент, щоб попасть до людей. Відриваюсь від землі і лізу на трибуну. Ти за мною. <laughs> Я розумію, що тобі не так легко. Добрий день.
Та-да-да-дам! Давай я потримаю камеру. <laughs> Це був важкий шлях, але я попав сюди. Зазвичай реально всі мріють піти от туди, де зараз розминається Динамо. Я стояв прямо біля тренерського штабка, містка, штабка містка. А тепер я тут. Я тепер тут не буду повірку щотчиків робити. Я не комунальник, тому. На. Це перший раз за 3,5 роки, коли на стадіоні Чорноморець відбувається гра. Вони, знаєш, як кажуть, природа настільки очистила, що сюди вернулися ще якісь януковичські правила, де охрана така: "Сюди дай бейдж свой, я тут охранник". Синдром вахтера. Пишіть про ваші випадки синдрому вахтера, коли людина перевикупила про свої владні повноваження. <laughs> Це просто жесть. Ладно, зробимо вигляд, що цього всього не було. Ну що ж, друзі, Динамортаж, початок. Сьогодні передостанній матч чемпіонату України з футболу УПЛ VBET Ліги, в якому Чорноморець зустріне Динамо Київ вперше за 3 роки з глядачами. Вперше за цей сезон дозволили пустити глядачів саме на Динамо, саме на матч, який може стати тим самим чемпіонським матчем. Я на всяк випадок взяв з тобою другу половинку медальок. Я роздавав їх вперше за перше півсезона, коли вони виграли першу половину сезону. І сьогодні вже можна буде відсвяткувати. Я сподіваюся, буде що святкувати. Дуже шкода, але якщо сьогодні Динамо виграє, то Одеса, скоріш за все, вилітає. І ми більше не будемо приїжджати в це місто, на море. Не буде такого виїзду, який виглядає як відпочинок. Друзі, давайте подивимось, що тут, як тут, що взагалі сталося. Ну, мене вже знімають. А ну можна вас? Як у вас справи сьогодні?
Все чудово, дякую.
А який буде рахунок?
Я думаю, Динамо виграє. 3-0 десь приблизно.
А ви з Одеси?
Я з Одеси, так.
Але думаєте, ви за Динамо сьогодні чи за що?
Я за Динамо.
Ви з Одеси за Динамо?
Все життя за Динамо вболіваю.
Ми вас заблюримо, щоб вас <laughs> не знаю.
Окей.
Ні, клас, це топово, вообще.
Дякую.
Дивіться, ну це зразу мене зустрічає Динамо Київ. Ось хто це? Я навіть не впізнаю, що це за гравці. Треба зацінити тут ще цінник по хот-догам і всяким іншим приколам. Чи буде воно дешевше, ніж стадіон Динамо? Та-да-да-да-да, чай, кава, 50 дорожче, дорожче, а хот-догів навіть нема. Коротше, що я можу вам сказати? Динамо найкращий стадіон в Україні. Все дешевше, ніж скрізь. Хот-доги є, все топово. Єдиний плюс Динамо, там ще й пиво не продають, щоб люди не співали від радості або горя. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви сьогодні за Чорноморець боліваєте?
Звісно.
А можете мені якусь найкраще розказати жарт про одеський такий, щоб, ну, ви ж з Одеси, я так розумію, правильно?
Да.
Розкажіть мені якийсь, знаєте, бо я обично, я ходжу розказую жарти, але сьогодні я відчуваю, що ми в Одесі, і одесити мають урок мені преподати.
<laughs> Ребят, честно, мысли совершенно о другом.
О чому?
О футболе, конечно.
Ну так футбольну якусь шуточку. Типа.
Ребят, честно, блядь, вы подошли, у меня все с головы повылетало.
Ні?
Не.
Дякую. Гарного матчу вам. Ні, ну я ж знайду якогось одесіта, ну, з какой така. Друже, можна тебе на секунду? Друже, скажи, будь ласка, може в тебе якийсь жарт? Ти з Одеси?
Жарт, так, я з Одеси, так.
О, давай жарт. Ну, Одеса столиця гумору. Мені треба, щоб, ну, якось. Трн-трн.
Ну, я чув, що декілька фанатів Динамо Києва перед стадіоном обговорювали перемогу Динамо в сьогоднішньому матчі. Але я думаю, це досить смішно, дуже смішно.
Ага. Дякую.
Удачі.
Удачі вам.
Чорноморцю.
Ну а поки динамівці розминаються, я нагадую, що офіційним партнером футбольного клубу «Динамо Київ» є компанія «Вібет Україна».
Будь ласка, ви з Одеси? Ви в цілому самі з Одеси?
Ну да, зараз да.
Зараз?
Зараз переїхав.
А, ну хорошо. А ну ви в курсі, що Одеса столиця гумору?
Ну, наверное.
Ну давайте мені якийсь гумор. І що саме смішне для вас в Одесі?
Які саме смішне в Одесі? Знаки, блин, движения.
Знаки движення по лівому флангу Чорноморця?
<laughs> Наверное.
<laughs> А що взагалі футбол сьогодні? Як?
За Динамо. Чесно, за Динамо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а ви самі з Одеси?
Так, з Одеси.
Все життя тут живете?
Да.
Кажуть, це столиця гумору.
Столиця гумору, так. Люди дуже веселі.
Дуже веселі?
Дуже.
Що саме смішне от є в Одесі?
Зараз чи колись? Колись дуже весело було, коли усі ворота в ліву дев'ятку Тамерлан Гусейнов забив Динамо гол.
Ага, а зараз то просто.
А зараз Ракицький заб'є в ту ж дев'ятку.
А, <laughs> все. Я зрозумів, все. Чекаємо тоді на такий анекдот.
Так, це буде дуже, дуже смішно.
Ну, до речі, я пародію Ракіцького. У мене пародія на Ракіцького, бачите, сьогодні.
Ага. Ну, схоже, так, схоже.
<laughs> Тут, бачите, закрито.
Там зараз розберемося.
Ага, я поняв. Опа. Доброго дня.
Доброго дня.
Я так розумію, ви одеські супергерої спустили.
Ну, не супер, ну, одеський.
Ну що, давайте ж, одеський якийсь класичний жарт, самий любимий ваш.
Саме любимий жарт?
Є якийсь футбольний одеський жарт, чи не?
Є. А є в Києві є футбольна команда?
І навіть не одна.
Та ладно. Як нам дайте назву тої команди, не одної.
Ну, Динамо Київ раз.
Не чув. Ще.
Оболонь, оболонь.
Ну, щось таке чув ще.
Чи, можливо, навіть пив.
Пив, пив, пив. Але Чорноморець, ви чули?
Да. Чув.
А де було те, як ви сказали, Динамо в 74-му році, коли наш Чорноморець завоював бронзу?
Ну, в 74-му, здається, Динамо ж перше місце було.
Вірите? Да.
74-75. Ну, нічого, бронза теж.
Було, було. Ну, наша бронза, деска, вона варта того золота.
Київського.
Конечно.
Динамо тоді тренувалося, бо через рік Кубок Кубків виграло.
А, Мабуть, конспекти наші почитали Аліскерова і виграли. 100%.
Оце я ж розумію вайб, я вже чую.
Да.
Да. І що сьогодні думаєте?
А що тут думати? Це ви на щось розчитуєте, я так бачу, так білети купили 5-6 разів дорожче, чим... Нічого не вийде, пацани. Ви зазря потратили гру кошти.
Та як же, ми гроші в інфраструктуру Одеси вклали, підтримка. Ну,
Ні, ну та привоз і без ваших грошей розбереться.
у нас, до речі, є такий гравець один.
Є, це супер Михалко. Це, бля, це наша людина з привоза. Да що ви кажете? І вона там ще, тож наша людина, не ваша людина, ну тут щось трошки набралась.
Все.
Отако, все.
Дякую. Доброго дня.
Тато, клікуха моя тато, 93 виїзди за кордон, прилетів з Ірландії спеціально на матчі.
Тато.
Ну, я вас бачив і в Львові, і кругом. Так що сьогодні я приїхав сюди. Ну, я думаю, що Динамо сьогодні стане чемпіоном. Молоді вчора стали.
Да, це було.
Да, 6-1. А ми станемо. Ну, вони щось вірять, я кажу, хлопці. Ну, ви на слідчий рік вийдіть, побачимо. Яка різниця?
Оце все побачимо. У вас там все в голові вся таблиця.
Да. Як його звати?
Мене Андрій звати.
Як вас? Андрюха, мене Віталій звати тато, клікуха 93 виїзд за кордон.
Тато, все, я запам'ятаю.
Це я вас вітаю. Я 19-го їжджаю в Ірландію, бо я там живу зараз.
Добре.
Через цю війну кончену.
Да.
Але я буду приїжджати, бо я кончений фанат.
Все, тато,
Я такий кончений, коли.
я поняв.
А потім, а телефон мій запиши, тоді зустрінемося і по 50. Це не знімай.
Але ж стадіон класний, мені подобається реально. Прям солідний.
Пані та панове, звучить гімн України.
Ну що ж, матч почався, і тут реально дуже комфортно дивитися, тому що таке враження, що фіфу граєш, а дивіться. Такий вид, типа, фіфашний вид.
А я нагадую, що титульним партнером всієї УПЛ чемпіонату України з футболу є компанія VBET Україна.
Розкажіть мені одеську шуточку якусь, саму вашу любиму. Що в Одесі саме смішне?
Я даже Саме смішне, ну, гумор. Ну, ми тут усі завжди шуткуємо. Що саме смішне, ну не знаю. Що хтось хоче нас взяти за пару днів, саме смішне. <laughs> Але вони візьмуть кое-що інше.
Що?
Не можу сказати, вибачаюсь.
То, що обрізається.
Угу. Так.
Дякую.
Дякую.
Все нормально. А візьмуть кое-що інше. А можна вас запитаю коротко, що в Одесі саме смішне взагалі? Ну, ви кажуть, що це столиця гумору. Я питаюся з'ясувати, що саме смішне.
Прям таке, щоб дуже смішно. Ну, футбол Чорноморця, мабуть, ну це ж.
Я чекав.
Ну, це ж неможливо вже терпіти. Ну скільки ж можна, ну господи.
Ну якось терпиться, все одно ж доводиться.
Ні, на самом деле ми дуже чекаємо перемоги, але бачите, яка гра сьогодні така важка. Сподіваємось, що Динамо все-таки стане чемпіоном, але Чорноморець не вилетить з ліги. Тому всім добра.
Гра важка, як Ракицький.
<laughs> Ні, трошки легше, може. <laughs> Йому там скільки вже.
Ні, ну він хороший, він все одно. Ну я просто маю на увазі трошки.
Ви підкат бачили останній з Шахтарем?
Ну, оце було взагалі. І причому їде, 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 і все одно.
Ну це ж.
Ну, це досвід не проб'єш, навіть якщо намагатися.
Да, ну це ж супер. Да. Да.
Все, я вам подякував.
І вам.
Ну, що хочеться сказати, Динамо має забивати. Я взагалі за Динамо вболіваю.
А ви з Одеси?
Я одесит.
Одесит, вболіваєте за Динамо проти Чорноморця.
Я ні за кого не вболіваю, я вболіваю за футбол.
Типа, о, Одесит, я вже ні за кого.
Да.
Ви такі, типу, підходите, а як цього звуть там? Я один раз бачив, просто смішно було, да.
Один раз, бачиш? Да.
Це мої друзі. От клуб любителів Барселони, петушок, бачиш?
Ага, і флаг ЛГБТ.
Да. І я тоді відправляв твоє відео, і ти їм сподобався. І вони мені тепер присилають тебе.
Я слухайте, якщо я сподобався в чаті, де флаг ЛГБТ на аватарці, мені вже страшно.
Ми можемо тебе додати, якщо хочеш. Чого Чорноморець погано грає? Хочеш розкажу?
Чому?
Ексклюзивчик.
Да.
Бачив їх, дивились фінал, Ракицький стільки пива випив, що це просто торба. Він не то, що біг, він дивитися должен цей футбол, ти розумієш? А баню знаєш, чого він... Ні, це вже... Все.
Так.
Відеоблог, можна рандомне інтерв'ю.
Рандомне інтерв'ю.
Рандомне.
Типа не заготовлене. Ти жарт підготував?
Так. Ні, рандомне.
Добре, в якому році Лобановський народився?
Десь 50.
Ні, 1939-му, дякую.
Є.
<laughs> Це було рандомне інтерв'ю.
А знаєш, чому я не відповів тобі правильно? Тому що я не болів за Динамо, я болів за Чорноморець.
Чому? За що ти болієш? Добре, в якому році народився Тімерлан Гусейнов?
50.
Та ну ні, дякую. Так, Андрій Миколаївич Ярмоленко. Пенальті. Пенальті, пенальті. Андрій Миколаївич Ярмоленко, удар, гол. Це є гол, це є гол, це є гол. Переводь на мене камеру, бо це є гол, бо це є гол, бо це... Андрій Миколаївич йде з рекордом. Андрій Миколаївич вириває Динамо вперед. Андрій Миколаївич приближує свою половинку медалі, бо він дуже хоче цю чарівну, смачну. Першу він з'їв аж півроку тому. Що ж йому тепер треба? Треба забити гол, все зрозуміло. Ну що ж, треба тепер не розслаблятися, дожати, дожати, забити і перемогти. Приємно, навіть пісять не довелось. Але після матчу з Шахтарем пісять вже боюсь ходити. Ну <laughs> хоче оператор.
Я хочу.
Ну все, іди, неси, біги, біжи. Все буде нормально, нічого не пропустимо. Оператор іде пісять.
Прикриємо поки.
Оле, оле, оле. Все, ми чемпіони УПЛ. Хотілося перемогу в Одесі, але, на жаль, нічия. Точно чемпіони.
Ну все, тоді на тобі. Все, на пам'ять тобі.
Дякую.
Ну, вже що поробиш, нам одного очка вистачало. Зато надійно, зато надійно. Вже 100% Динамо Київ стало чемпіоном України з футболу. Завдяки голу Ярмоленка, плюс 5 тисяч гривень на відновлення стадіон на ДВРЗ, плюс пропустили один гол, щоб ще 5 тисяч на відновлення стадіону ДВРЗ. І тим самим оформили чемпіонство, поки що не програвали жодного матчу. Ну, чесно скажу, звісно, хотілося б більш таку жирну точку отримати, але і так непогано, але і так непогано. Крістіан, Микола, вітаю вас. У нас ще є ціла гра.
Да. Але якщо я грати не буду, то анулюється.
Ага, чому? А чого ти не будеш грати?
А як це? Ні, ну я так тобі.
Вже ж ти вже знаєш.
Ні, я нічого не знаю. Я просто тобі кажу, що.
Ні, не знаєш? А ти в минулому півріччі получав в мене по півмедальки за зимове чемпіонство?
Ні, на мене ж не було.
Тоді тобі ціло. <laughs> Бо я всім, кому давав, даю половинку до тої, що дома лежить.
Добре, дякую.
Чекаємо, ну, я думаю, вийдеш.
Ну, я побачу, побачу.
І тоді будемо планочку робити.
Тоді.
Вітаю. А вас ще не було в першому півріччі, як я роздавав половину медалі за півріччя.
Ні, не було.
То тобі треба цілу давати? Давай.
О, та.
Тоді. <laughs>
Давай, давай, ну надягай, як то має бути, ні?
Чемпіони, чемпіони. Ну все, буде.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Якщо будеш дуже хотіти їсти, тут немало калорій. Але будь обережений, я на суперклей клеїв.
Дякую, що попередив, бо міг не доїхати.
Валік, дивись, знайшов нову монету. Ти минулому році від мене половину медалі получав зимою?
Ні.
У мене, дивись, нова монета є. Це не крипта, але теж буде рости в ціні завжди. Бо це тобі ціла, виходить, буде, дві по половинці.
Да. Ціле. Добре.
Бо за перше, за друге.
Дякую. Ну.
Ну, як емоції?
Та все добре. Виграли чемпіонство, нормально.
Ти як будто би тільки проснувся. Ти спав там десь?
Та ні, трошки позаснув.
Підзаснув, да?
Да.
Тебе Шовковський випустить хотів, я тобі розказую. Підняли твій номер, камера на тебе, ти спиш. Ти проспав, виходить, місце на вийти на поле.
Та це таке вже.
Таке вже? Ну добре, давай. Бізнес-порада від Рубчинського, це вже традиційна рубрика. В що можна ще вкластись?
<laughs> Та я не знаю. Квартири, може, купляйте, ще щось там.
А де?
На лівому березі.
На лівому березі квартиру куплять. Все, дякую. Це чудово, дякую, дякую. Тара, привіт. Тримай. Тобі половинку я давав вже? В першому сезоні.
На базі лежить.
На базі лежить? Ну ось тобі друга, будеш тепер одіваю. Все. Дивись, можна склеїть, можна зшити.
Але не їж, пожалуйста, воно
Ні-ні. З клеєм?
З клеєм? А головне, не пробуй зварювати.
Ні-ні-ні.
Ти розбираєшся, що шоколад не вариться.
Да, я розбираюся. Да.
Де моя ця? Ти там дарував всім.
Да, давай, тримай. Да?
Де моя медалька?
Ну тримай. А тобі в минулому році половинку давав?
Ні, мені дві.
Ну ось тобі дві склеїш.
Бо в мене два чемпіонства. Все.
Все, це тобі. На тобі ще половину мою. О!
І ще й твоя?
І моя половина, просто півтори в тебе буде.
Все. <laughs> Ха-ха, красавець.
Як півторачка.
Цей сезон нас підтримав, це ми це виграли, бачиш?
Ну, бачиш, о, а, все, так і. Привітай з днем народження. З днем народження, тримай тобі подарок, маленький. Тримай. Якщо в тебе день народження, то буде і подарок. А знаєте, кого не вистачає гравця Чорноморцю?
Я бачу вашу передачу, якого?
Аркадія.
Зараз дуже добре, дуже добре.
Дякую, дякую.
Да, тоненько, тоненько.
А? Привіт, я тобі дарував минулий раз.
Да.
Ось тобі половинка друга. Дякую. Да. Половинку за зимове чемпіонство не дарував тобі медаль?
Ні.
Ось тобі тоді ціла, якось склеїш, добре?
Добре.
Щоб...
Дуже, дуже дякую.
Дякую тобі.
Щасливо.
Да. Хто? Людина на поле не виходить, зато...
Найкраще!
Как там бразильці роблять?
А я очки дав.
А о мені.
А тобі дав. Тобі...
А, це інша половинка.
Да, інша половинка. Тебе та заберегла. Ответь! Ну все, ну, дивись, я весь сезон.
Чемпіонство.
Я весь сезон ходив, і ось нарешті.
Вот, брагачки ти.
Нормальна музика?
На музика топ.
Та ще держай.
О, ось тобі.
Бамбу.
І мені.
Давай фотку.
Все. Я хотів всім, наступний раз всім приношу.
Добре.
Все, ще до зустрічі в Києві. Для тебе шутка про минуле. Минулий раз було чемпіонство в 2020 році. Що сказав Буяльський, коли в минулий раз почали святкувати чемпіонство, а він побачив пиво? Він сказав: "Карлос, де пена?"
Ну, піде, піде, непогано. А я вже щось таке ж думав жорстко.
Все, давай, це тобі. Тебе минулий раз я тобі не дарував?
Да, ви мені не
От тобі, виходить, перша половина і друга, а ти вже сам якось склеїш, добре? Їх ми...
Та я й з'їв.
З'їш? <laughs> Ну, тільки обережно, я їх на клей клею великий.
Да. А, да.
<laughs> Все, давай. Ви дружина Чорноморця когось?
Да, Безбородько.
А Безбородька з бородою?
Я запрещаю. Мне нравится борода его.
Да?
Чаю сбривать.
Так він же ж Безбородько, має бути Безбородько.
Может, когда-нибудь, когда будет другая жена, <laughs> будет без бороды.
А буде, да? Чи що?
Я не знаю, все может быть.
Все, я понял. Дякую, дякую, гарного дня. Коля, Коля!
Половинка ж була минулий раз. Ти залишив її, тепер склеюй вдома, добре? А я казав, що так буде, бачиш?
Дякую. Дякую, як ви?
Це, ну, я чудова, а ви як?
Чудове відчуття, все добре.
Ну, це тут дуже в Одесі приємно перемагати, бо зараз можна на пляжик зискочити.
Холодно. <laughs> Холодно ще.
Ну, зато буде закалка.
Ну, та і так приймаємо.
Да?
Да.
Ти душ холодний любиш?
Ванну, ванну.
Ванну?
Да.
Все, плюс. Треба робити. Хто хоче бути як Шапаренко, приймайте холодну ванну.
Не, як Забарний.
Як Забарний.
Да, Заба -3, я ще поки не дотягу до цього.
Ну все, чекаємо тоді, будемо тренуватися, дякую.
Да.
Оп. Андрій Миколайович, в мене є для вас подарунок невеличкий. Я дарував в першому півріччі по пів медальки, тепер в мене є ціла для вас з двох половинок.
Дякую. Що, я нічого винен не буду, да, за це?
А що, а мені, ну, ні, ну можна сказати, що в мене вуса хороші, а так і все.
Ні, нормально, нормально.
Це вам.
Дуже дякую.
Все, до зустрічі на святкуванні.
Дякую.
Давайте, робіть, робіть. Команда зайшла, зараз поїдуть, і я уявляю, яка грязь буде відбуватися зараз в автобусі, якщо чесно. Коротше, зараз всі в автобусі відбувається дикуха, але, походу, Чорноморець вилітає. Тому, на жаль, на наступному сезоні я не приїду сюди на виїзд, бо він, походу, вилітає в першу лігу. Поки що часу їздити в першу лігу в мене нема, тому в мене є ще одне обов'язкове. Пішліть зі мною, покажу вам, що це. Зараз там буде м'ясо.
М'ясо жорстке буде?
Та тут що, не бачиш? Чемпіони! Оце краса, скажіть. Красиво все. Динамо Київ чемпіон України. Третя зірка. Єдиний мінус, що Чорноморець, походу, вилітає, і ми більше не приїдемо все-таки в Одесу на виїзди. Тому мені треба дещо взяти від цього виїзду по максимуму. І я це візьму. Треба обмочити, що Динамо чемпіон. А по-друге, мені треба додому хоч якогось з собою набрати сувеніра, тому наберемо трішки. Оп, можна їхати додому. Воду з собою взяли, Динамо Київ чемпіон. <laughs> Все, це я дітям. До побачення.
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ, моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.